Що ж, ми продовжуємо наш ефір. На зв'язку із нами Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Марчак, сьогодні ми ведемо ефір із Бородянки на Київщині, одного із найбільш постраждалих від російської окупації населених пунктів в регіоні. Поки масштабна відбудова тут тільки готується до старту, але цікаво, яка ситуація зараз із соціальними виплатами, чи все стабільно із виплатою пенсій, наданням субсидій?
Так, в цілому з початку воєнних дій функціонує кілька механізмів надання пільг, житлових субсидій, інших видів соціальних допомог, залежно від того, якою є ситуація в кожному конкретному населеному пункті, або здійснюється виплата пенсій, субсидій традиційним механізмом, хто як обирав, наприклад, через банки чи через Укрпошту. В окремих населених пунктах, де наразі, наприклад, неможливо доставляти пенсії, субсидії, соціальні допомоги через Укрпошту, здійснюється централізоване нарахування на банківські рахунки отримувачів. Але в частині саме Бородянки в нас відбулося вже відновлення роботи всіх установ соціального захисту в області і в цьому населеному пункті, тому проблем окремо, якихось там особливих ми не бачимо.
Тут, якщо говорити про ситуацію взагалом на деокупованих територіях, зокрема Харківщині, наприклад, Херсонщині, чи скрізь працюють відділення пенсійного фонду, чи є проблеми з оформленням та нарахуванням пенсій саме в тих областях?
Ну, що стосується Харківщини, то здебільшого діяльність всіх підрозділів відновлена. На Харківщині, по суті, сьогодні не працює лише сервісний центр пенсійного фонду в населеному пункті Дворічна, а робота 9 сервісних центрів, зокрема в Балаклії, Ізюмі, Барвинкові, Вовчанську, Куп'янську, Дергачах та інших, було відновлено ще в вересні, в листопаді 2022 року. Звичайно, на Херсонщині ситуація дещо інша, тому що на підконтрольних територіях роботу управлінь соціального захисту пенсійного фонду вже здебільшого відновлено, але коли говориться про тимчасово окуповані території, які ще знаходяться під окупацією країни-агресора, то там робота не відбувається, тому що питання і безпеки співробітників, і взагалі зв'язку з цими регіонами.
З цими зонами зрозуміло.
Що стосується виплат,
Якщо говорити про прифронтові райони, наприклад, Чернігівщини і Сумщини, які досі щодня під обстрілами, чи є проблеми там із соцвиплатами, чи відбуваються вони вчасно, чи з затримками?
Ну, на території Сумщини і Чернігівщини, звичайно, є територія активних бойових дій, але це в цілому не позначається на стабільності надання державної соціальної підтримки мешканцям таких територій. Зокрема, управління пенсійного фонду працюють в штатному режимі, прийом громадян по всіх питаннях також проводиться сервісними центрами, пенсії, житлові субсидії, пільги і всі виплати призначаються і перераховуються відповідно до законодавства. Єдине питання, яке може виникати, це, наприклад, якщо на певній території ведуться активні бойові дії, і людина звикла отримувати там пенсію чи соціальну допомогу через Укрпошту, то ну, залежно від рівня безпеки і можливості зв'язку з цим регіоном, або відбувається довезення таких виплат працівниками Укрпошти, або відбувається централізоване нарахування на картки людини для того, щоб коли людина буде матиме можливість зв'язку, доступ до банківських установ, банкоматів, щоб вона могла зняти всі свої виплати.
Ну і врешті кілька мільйонів українців зараз мають статус біженців саме за кордоном. Ще чимало людей втратили все майно та, зокрема, документи тут в Україні. Чи є процедури оформлення пенсій, допомоги при народженні, скажімо, інших соцвиплат, якщо людина перебуває за кордоном? І як бути, якщо втрачені документи у людей, які залишаються в Україні, чи є у них можливість на тепер довести наявність необхідного стажу чи субсидію, скажімо, отримати?
Так, на сьогодні, по-перше, можна звернутися, якщо людина виїхала за кордон і потрібно, ну, досягла за кордоном пенсійного віку і має право вже на отримання пенсії, то або вона може звернутися до пенсійного фонду віддалено через електронний кабінет пенсійного фонду з використанням електронного цифрового підпису, або нещодавно ми запровадили також інші додаткові опції, як люди можуть звертатися, наприклад, по пенсійні виплати. Це подання документів, ну, звернення за призначенням пенсії через надсилання своїх документів поштою. Для такої можливості визначено правила оформлення документів, хто може завіряти паперову копію документів.
Так, я так розумію, зв'язок у нас, на жаль, зник, адже нагадаю, що і ми перебуваємо не в своїй сталій студії, а на виїзді. Сьогодні ми в Бородянці, але так само і наші гості повсякчас, напевно, мають несталий інтернет-зв'язок. Дар'я Марчак, перша заступник міністра соціальної політики України, була щойно із нами.
Я нагадаю, що ми нині в Бородянці, і от Катерина Федотенко, я Назар Довгий, ми спілкуємося з нашими гостями, зокрема про те, як відбувається відбудова і в цьому населеному пункті на Київщині, зокрема так само в інших населених місцях. Ага, підказують, що повертається наша гостя. Пані Дар'я, будь ласка, продовжуйте, ми вас чуємо.
Та, власне, те, що я хотіла сказати, це те, що є можливість сьогодні віддалено звертатися по призначення чи перепризначення виплат і соціальних допомог за кордоном. Зокрема, можна звертатися до дипломатичних консульських установ для завірення паперових копій документів. Також залишається можливість для всіх подавати документи віддалено, зокрема для призначення пенсій через пенсійний фонд. В ситуації, якщо, наприклад, в людини втрачені документи, то є кілька опцій. Перша опція, ну, наприклад, подання електронних документів. Значна кількість українців мають документи в мобільному додатку «Дія», і фактично втрата паперового зразка документу не є критичною. А якщо, наприклад, втрачено абсолютно всі документи, які посвідчують особу, то, звичайно, це ускладнює питання призначення адресних видів соціальної допомоги, оскільки ми, як держава, в будь-якому разі маємо ідентифікувати людину. Але і в цьому випадку є певні, скажімо так, лайфхаки. Зокрема, якщо в людини, наприклад, залишилися реквізити власних документів, то можна подати звернення в електронній формі, підписати її електронним підписом для того, щоб ми змогли валідувати ті дані по номерах документів хоча б, про які повідомляє людина.
Що ж, дякуємо вам за можливість долучитися до ефіру. Власне, ми будемо стежити за ситуацією, за тим, точніше, як працює Мінсоцполітики, і будемо вмикатися і разом з вами спілкуватися на ці та інші важливі теми.